Друзі, доброго дня. З нами дуже відома особа. Наразі Олег Вікторович Федорчук працює консультантом в дитячо-юнацькій спортивній школі «Атлет». І ми, користуючись нагодою, маємо таку честь і можливість з ним поспілкуватися. Отже, Олеже Вікторовичу, декілька слів взагалі про турнір, на якому ви зараз перебуваєте. Взагалі про турнір.
Я скажу так, що я дуже вражений організацією турніра. Мені подобається все, що відбувається, і як організатори виходять із тої ситуації, що переносяться ігри, все організовано на високому рівні. І команди такі є, гравці, які в майбутньому будуть грати в вищій лізі, в прем'єр-лізі. Тому в мене дуже такий настрій дуже позитивний з цього турніру.
Скажіть, будь ласка, от тільки що відбулася гра з достатньо принциповим суперником на терені Київщини, футбольний клуб «Колос Ковалівка». Як ви оцінюєте дії своїх футболістів?
Ну, це не зовсім мої футболісти, але
Ну, своєї команди, скажімо так.
так, дуже позитивне у мене враження. Хлопці проявили характер, бійцівські якості. І коли ми їхали сюди, я не розраховував на те, що ми будемо конкурентні таким командам, як Колос, як Олександрія, і як Арсенал. А ми тут дали бій в всіх цих іграх, крім одної з Карпатами. Ну, це дуже така потужна команда. Нам тяжко на рівні грати з Карпатами, з Динамо, Шахтаром. Там. А сьогодні, якщо трошки б щастя, то ми могли б і ну, рахунок би зрівняти. А я дуже-дуже задоволений характером, тому що в моєму розумінні, як тренера зі стажем, то якщо є характер, то є шанси стати професійним футболістом. Якщо немає, то якщо навіть футболіст буде все робити вірно, вміти вправно з м'ячем працювати, але без характеру не буде футболіста. Тому у нас є всі шанси через рік, ну, підготувати декілька футболістів для професіональної ліги.
От ви тільки що зазначили про те, що ви побачили тут футболістів, які, на вашу думку, і я так зрозумів, однозначно будуть грати у командах української прем'єр-ліги. Як взагалі ви оцінюєте, от ви зараз трошечки так поглибились у дитячо-юнацький футбол, як взагалі ви оцінюєте перспективи і футболістів вашого клубу, і інших футболістів, яких ви тут побачили взагалі? Чи будуть вони конкурентоспроможні в командах УПЛ?
Ну, є приклади, навіть з нашого клубу Твердохліб, який 3 роки тому був в нашому клубі, і він зараз лідер в Мінаї, добре себе проявляє. Це говорить про те, що Навіть з таких маленьких клубів, як «Атлет», як «Арсенал», можуть виростати футболісти конкурентні. Ми розуміємо, що найкращих забирає «Шахтар», «Динамо», там «Рух» зараз дуже потужно робить все, ну, в плані селекції. Але, як мені дитинство підказує, коли ставок спускають і рибаки всю рибу ловлять, ми тоді виходили в дитинстві і іноді ловили більше, ніж ті рибаки риби. <laughs> Іноді після них. Тому ми будемо такими ловцями за талантами. А у нас ментальність така футбольна, що футболісти дуже повільно мужніють і десь до 23 років шанс є у більшості футболістів. Головне — характер. То, що ми починали цю розмову з характера. Якщо є характер, маса в мене прикладів, той же Гуменюк, той же Ковпак, які займались дуже пізно, починали футбол займатися, а потім грали за збірною. Той же Пілявський, який з атлета, потім у мене був, до речі, в Вінниці розкрився і грав у збірній, і був в провідних клубах, і Зорі, і на Єврокубках. Тому у всіх є шанси, тільки щоб був характер.
Олег Вікторович, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, от як вам працюється в дитячому футболі? Ну, взагалі-то ви зараз є консультантом клубу не тільки там по 2007 році. Да? Я бачу вас і в 2012 року, і в 2010.
Так. Так.
І я розумію, що хлопцям це, скажімо, достатньо велика відповідальність працювати з вами. Як вони на це реагують? Є в них якісь, скажімо так, трошечки там якісь хвилювання, коли ви є на тренуванні?
Ну, я думаю, що зворотнього зв'язку в мене поки немає. Я реакцію їх не дуже відчуваю. Але я вам скажу, ви запитали, чому, що, ну, який мій статус і чому я працюю. Я колись мріяв стати просто вчителем фізкультури. Потім мої мрії змінилися, хотів стати дитячим тренером. Але так доля склалась, що я працював там 25 років в професіональному футболі. Але в мене є диплом, і я з задоволенням працюю на всіх рівнях. І мені подобається сам процес. Знаєте, для рибака все одно яка риба, головне, щоб ловити. Якщо йому подобається цей процес, мені подобається дуже процес. А так скажу від себе, що нам набагато важче працювати на рівні дитячому, ніж на професійному. Набагато важче. Той, хто думає, що там на професійному рівні там треба якісь вміння особливі, ні, не особливі. От тут потрібні вміння, тому що Дуже часто хлопці не розуміють навіть азів, а там, коли в тебе 35-річні футболісти, вони і без тебе знають, що робити. Тому мені подобається, я получаю задоволення. І я не чую, не бачу ніяких причин, щоб не допомагати хлопцям, тренерам і гравцям. Не бачу причин.
Я щиро вам дякую за відверте інтерв'ю і хочу вам подякувати за те, що ви фаховий, такий професійний, якісний, класний тренер, приділяєте увагу розвитку дитячо-юнацького футболу. Для нас це, скажімо, певна і честь, і певні, скажімо так, перспективи для того, що наші дітки стануть насправді професійними футболістами. Дякую, дякую вам.
Дякую, до побачення.